Сьогодні четвер, і за традицією ми п'ємо каву з корицею. Цього разу я притягую не тільки гроші і гарних людей, а й ще й свою відпустку. Я вирішила подарувати собі 10 днів детоксу від соцмереж. Мене тут не буде, ви трішки відпочинете від мене, а я наберуся сил і вражень та натхнення. Після цього обов'язково повернусь ще більш енергійна, натхненна, щоб ділитися з вами новими ідеями і теплом. Поки мене немає, перегляньте мої попередні пости. Там багато цікавої і корисної інформації, яка може надихнути і дати відповіді на ваші запитання. Пишіть мені в особисті, буду рада зустрітися, поспілкуватися і провести консультації з 13 липня. Дякую, що ви зі мною. Нехай цей четвер і ваша кава з корицею принесуть вам не лише приємні моменти, а й задоволення від прибутку.